Завдання екскурсії було показати місця імовірних зйомок і таких, що ми впевнені, що ці місця зберіглися, фільму «Людина з кіноапаратом». Важко з'ясувати, в якій пропорції в фільмі міститься одеський, харківський, московський матеріал, навіть київський. Очевидно, що більше одеського, бо Dziga Vertov зняв вже фактично повністю у 26-му році «Людину з кіноапаратом» в Москві і Пітері, і потім, приїхавши в Україну, повністю знищив цей матеріал і перезняв фільм заново, вже з новою теоретичною настановою. Ми знайшли кілька місць, кілька локацій, які досі існують. Це локація трамвайного депо, а цикл трамвайний дуже потужний в фільмі, бо Вертов поруч з заводськими і фабричними зйомками дуже любить транспортну інфраструктуру, оскільки вона є репрезентативною до його інженерії цивілізації. Ми були на Приморських сходах, де він став свідком монтажу цієї таблички про те, що ці сходи тепер вважаються частиною кінематографічної спадщини. Ми були на Воронцовському провулку, це така невеличка вуличка, дуже одеська, в самому центрі, але не заторкнута реноваціями. Там дуже багато бічних дворів, в тому числі прохідних, це легендарні речі, які, власне, складають унікальність одеської архітектури. Ми також були біля Воронцовського палацу. Там закінчилась наша екскурсія перед виїздом на Куяльник. Велике питання у Майкла було, як потрапити на той пляж, де знімався фільм. Бо там велика також частина фільму присвячена відпочинку. І йому сказали, що це, очевидно, є Аркадія. Дійсно, основні сцени пляжу, де ви бачите піщаний берег, це Аркадія, аркадійські пляжі. Але найнеймовірніша для нього річ – це оцей от епізод обмащування. І я запропонував поїхати на Куяльник, це Солоний лиман, передмісті Одеси. Там існують такі поклади цілющих грязей, і люди вже більше 100 років обмащуються ними. Це неймовірно цікава локація, оскільки цікавили дуже незвичні елементи реальності, як, наприклад, там електричні дроти чи занедбані поштові скриньки. Все це також запаралелювалось певним чином з людиною з кіноапаратом, коли в значній мірі спрацьовують елементи, які дають нам уявлення про епоху. Куяльник – це такий конгломерат дуже незвичних, абсолютно сюрреалістичних, на що зробив наголос Майкл, об'єктів. Це, по-перше, старий занедбаний санаторний корпус 830-х років. Поруч стоїть три великі корпуса сучасних 70-х років. Поруч є велика пірамідальна конструкція, яка покриває грязовий басейн. Все це в комплексі виглядає абсолютно як космічний якийсь ландшафт. Це просто щось неймовірне. І мені здавалося, що важливо показати цю екзотичну якусь ознаку часу.